Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, над ставами, над ланами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополя поволі, стоять, мов сторожі, розмовляють з полем.
Сонце в хмароньках пливе, червоні поле розкриває, сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Тарас Григорович Шевченко. «Вітер віє, повіває». Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море широке, синіє, за могилою могила, а він тільки мріє. Свій ус, стару чуприну вітер розвіває, то приляже та послуха, як кобзар співає.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю, та попід горою хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край городу, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати. Брало, заспівало, вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
І вам слава, сині гори, і вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборемо, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Тарас Шевченко. «У всякого своя доля». У всякого своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той туземою обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богоязливий. Як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимовлять ні діти, ні жінка.
А той, щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба? Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода і праці. Схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти.
Село, село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Хмаронька пливе, червоні поли розстеляє. Сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстеляє. Туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, ждеш його того світу, мов матері діти.
Попрощалось ясне сонце, попрощалось ясне сонце з чорною землею. Виступає круглий місяць з сестрою зорею, і темний гайок зелененький, і місяць зорями сіяв. І соловейко на калині то щебетав, то затихав, то щебетав.
Реве та стогне Дніпер широкий, реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива. Додолу, додолу верби гне високі, горами, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору з хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морю, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, а сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.